Котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Неупередженість Бога у судженнях також видно з того, що Він розглядатиме вчинки людей залежно від того, чи мали вони доступ до знань закону, а чи ні. Закон бо був даний від Мойсея, що і стало початком його дії. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Закон було даровано Божому обраному ізраїльському народові, язичники жили поза законом. Тому Павло сказав: ті, що згрішили поза законом, поза законом і згинуть. Язичники, які згрішили, помруть, але їх не судитимуть за дотримання чи недотримання приписів закону Мойсея. З іншого ж боку, юдеї, що згрішили під законом, будуть суджені законом. Тут не йде мова про те, що Бог не судитиме язичників, а про те, що їх судитимуть не за те, чи вони дотримувалися стандарту закону, якого їм не було даровано. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Читання закону Мойсея завжди було частиною служби у синагозі, тому юдеї і були тими, хто чув цей закон. Однак справедливі перед Богом люди – це не обов'язково юдеї чи слухачі закону. Лиш виконавці закону оправдаються. Яків говорив те саме. Бог дає вічне життя тим, хто чинить добрі діла і оправдовує їх. Цей дар отримують люди, які вірять у нього і чия поведінка об'являє їхні перероджені духовно серця. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляє діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Юдеї дивилися зверхньо на язичників, частково тому, що останнім не було об'явлено волю Бога у законі Мойсея. Але, як зазначив Павло, є доброчесні язичники, які з природи виконують те, що законне. Ці люди показують, що закон – це не щось таке, що обов'язково має бути занотоване на дощечках з каменю і входити у писання Мойсея. Він написаний в їхніх серцях і відображається у їхніх вчинках, сумлінні й думках. Закон, який було даровано ізраїльтянам, насправді є лише конкретним переліком Божих моральних і духовних вимог до всіх. Доброчесні язичники своїми вчинками показують, що діло законне написане в їхніх серцях.
Про це свідчить їхнє сумління, яке в душі кожної людини дає оцінку її вчинкам, і думки, які або засуджують людину, або оправдовують її. Ось чому Павло сказав, що такі язичники самі собі закон. Сумління є важливою рисою людської природи, але воно не є надійним показником того, що дійсно є правильним. Сумління однієї людини може бути добрим і чистим, а може бути лукавим, забрудненим, слабким і таврованим. Усі люди мають вірити в Господа Ісуса Христа, щоб кров Христа очистила їхнє сумління. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Даний вірш підкреслює головну думку цієї частини, а саме те, що Бог судитиме людей справедливо. Певність Божественного суду засвідчено наступними словами. Бог судитиме. Особою, через яку буде виявлено Божий присуд кожному, є Ісус Христос. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, і Він дав йому силу чинити і суд, бо Він людський син. І Він судитиме тайні вчинки людей, об'являтиме їх та доводитиме, що Божий суд справедливий. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Євангеліє Павла не є стандартом, за яким Бог судитиме людей. Суть полягає в тому, що праведний Божий суд є невід'ємною складовою доброї новини, яку проповідував Павло, і підставою для віри в спокутувальну жертву Ісуса. У цій частині Бог виступає Всевишнім Творцем Всесвіту, який керує моральністю своїх людських створінь. Абсолютні стандарти Бога усім відомі. Бог карає грішників і винагороджує праведників неупереджено, згідно їхніх вчинків, які розкривають істинну сутність їхніх сердець. Та оскільки жодну людину, окрім Ісуса Христа, Бог не може назвати цілковито праведною на підставі її власних заслуг, то кожна людина підпадає під суд Божий. Тут наголос зроблено на справедливості Божого суду, з чого можна зробити висновок, що Бог жодну людину не може назвати праведною.
Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання й правди в законі. Немає жодного сумніву, що Павло мав на увазі юдеїв і доброчесних язичників, коли говорив: «О чоловіче, що судиш іншого?» Але там він відкрито не називав їх так, як тут, коли ти звешся юдей. В оригіналі грецькою мовою це речення є першорядним умовним реченням, в якому умова вважається істиною. Тому Павло звертався до людей, які дійсно були юдеями і які насправді дуже цим пишалися. Після зазначення даного факту іде перелік восьми моральних і релігійних підстав, згідно яких юдеї пишалися своєю вищістю над язичниками, і усі вони є частиною умовного речення. Усі дієслова, використані у даному переліку, вжито у теперішньому часі. Даний факт підкреслює звичність цих дій. Перше. Юдеї спираються на закон. Вони відчувають впевненість, бо це Бог дав його їм. Друге. Юдеї вихваляються Богом, тобто пишаються тим, що мають із Богом угоду. Третє. Юдеї вважають, що знають його волю. Четверте. Добре розбираються у тому, що краще, і вже самі вирішують, які духовні стандарти є найвищими. Четверте. Вони твердять, що мають право так чинити, навчившись із закону. Їхні дитячі уроки релігії та постійне читання закону в синагогах й дають їм ці знання. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано. Немає жодного сумніву, що коли Павло перераховував ці моральні та релігійні підстави, він отримував схвалення своїх юдейських читачів. Юдеї пишалися своїм особливим духовним становищем, яке протиставлялося язичникам. Після цього апостол підсумував усі ці підстави одним реченням. Ти, отже, що інших навчаєш, а потім додав: себе самого не навчаєш. За цим зауваженням ідуть і інші, які стосуються конкретних заборон, занотованих в законі: не красти, не чинити перелюбу, не створювати собі богів, ідолів, і в усьому цьому юдеї самі були повинні, бо чинили усе це після того, як наказували іншим цього не робити.
Павло назвав таких юдеїв лицемірами. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш. Чесний юдей мав би відреагувати на такі зауваження Павла визнанням своєї провини і свого лицемірства. Павло не засуджував це лицемірство юдеїв просто від самого себе. Він цитував їхнє ж святе письмо. Їхнє лицемірство викликало зневагу до Бога. Через це язичники і богохульствували. Вони мали повне право сказати, навіщо нам шанувати Бога, коли його обраний народ його не шанує.